Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Inform Channel. З ролика, що я пропоную до вашої уваги, розповім та покажу, як налаштувати на мобільному телефоні з Android доступ, точку, вірніше, доступу до інтернету з подальшим підключенням до цієї точки інших гаджетів. І так до справи. Перше, що ми робимо, це відкриваємо шторку на смартфоні, робимо свайп від верхньої рамки до нижньої. Таким чином ми перевіряємо, чи не підключений наш смартфон до роутера. Як бачимо, наразі в мене є підключення. Я його відключаю. І тепер мій телефон черпає інтернет через мобільну мережу. Далі вже про саме підключення. І так, заходимо в налаштування. Шукаємо пункт підключення. Він у мене зверху. Тиснемо на нього. Нам відкривається знову декілька опцій. Ми шукаємо опцію мобільна точка доступу та модем. Наразі знаходимо її, тиснемо на неї. І ось відкриваються три опції. Ми включаємо верхню під назвою мобільна точка доступу. Тиснемо, вмикаємо її. Тепер ми бачимо, але щоб не путати, все залишимо, я, щоб не путатися, я залишив все так, як є. Наша точка доступу готова до роздачі інтернету. Ви можете підключити до неї до десяти пристроїв. Тепер далі. Як використати нам цю точку доступу? Беремо інший телефон, якого ми збираємося підключити до цієї точки, включаємо, робимо свайп від верхньої точки до нижньої. Включаємо Wi-Fi, закриваємо, знову свайпом піднімаємо шторку доверху, знаходимо налаштування нашого телефону, тиснемо, включаємо опцію підключення, Wi-Fi, нажимаємо на опцію Wi-Fi. Нас показує, що ми підключені наразі до мережі іншої, не ту, яку ми повинні бути підключати. З'являється, пропонують нам інші мережі. Підключаємося до тієї мережі, про яку ми, до якої ми хотіли підключитися, тиснемо, нам требують, нас требують пароль. Пароль нам відомий, вводимо його. З'єднати. З'єднуємось. Так, ми підключились до точки Доступу. З'єднано. З'єднання відбулося. Ми з вами в мережі. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та до нових роликів. Пока.